Вже три тижні товариство «Новація один» намагається демонтувати е, частину е, трубопроводу Дніпрорось, який вони вважають є е, футляром технологічної мережі для транспортування гіпохлориту натрію. На чому варто акцентувати увагу? Футляр технологічної мережі для транспортування гіпохлориту натрію, який до реконструкції називався «Водовід три», якщо коротко В три, є комунальною власністю. І сьогодні, за нашою інформацією, представники товариства «Новація один» звертаються і до громадян, і до журналістів, і дають версію походження цього майна. Сьогодні ми запросили до нас керівників, які на той час працювали, коли будувалась, власне, водовід В три, працювали на водоканалі, які, скажімо, власноручно і приймали пряму участь в його будівництві і прийому в експлуатацію. І вони сьогодні вам розкажуть, що таке водовід В три, що таке Дніпрорось і, власне, де і чия труба. Хочу вам представити Соломаха Іван Петрович, начальник Київоблводоканалу з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року по дві тисячі сьомий рік. Також сьогодні в нас присутній Горобченко Валерій Леонтійович, начальник водочисних споруд Київоблводоканалу з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по дві тисячі другий і перший заступник директора ТОВ «БілоЦерківвода» Тетяна Юрівна Бойко. Зараз вам Іван Петрович розкаже коротко історію, історію створення водоводу В три, тобто комунального водоводу, який належить громаді міста. І сьогодні є дуже важливо, щоб кожен житель Білої Церкви зрозумів одне. Це є ваш водовід, він є комунальний і він не є нічиєю власністю, крім вашої.
Дивіться, я в той час працював начальником облводоканалу. І ми постійно працювали над питаннями розвитку водопровідно-каналізаційного господарства разом із, ув'язували разом з розвитком промисловості і житлового будівництва в місті. Ці питання ми вирішували разом із місцевими органами влади. Було бурне, бурний розвиток промисловості. Став, стало питання будівництво, будівництва другого шинного.
Це, е, постільки я пам'ятаю, ну, де-то е, роки вісімдесят другий, от, був запроєктований е, е, другий шинний, шинний комбінат. На уровні Кабінету міністрів було вирішено е, перекинути воду з Дніпра в річку Рось. От. І е, в Халепі була запроєктована і побудована насосна станція, так називаємо, першого підйому. В той час е, водозабір в Халепі був пов'язаний разом з програмою оздоровлення річки Дніпро. Цією програмою передбачалося побудувати станцію до очистки на бортницьких очисних спорудах каналізації. І якщо е, очистка була на бортницьких очисних спорудах п'ятнадцять-сімнадцять міліграм звишених, от, не передбачалося, що очистку довести до трьох-п'яти міліграм. І з цим урахуванням було е, побудовано водозабір в Халепі. Однак водозабір був побудований, а станція до очистки не побудована. У вісімдесят шостому році ще одне нещастя для України, ви знаєте, Чорнобиль. І ще погіршилась вода у річці Дніпро. З, з насосної станції був проєкт і побудовано водовод Дніпро, називався він Рось. Було побудовано де-то сім, ну по пам'яті, кілометр в одну сторону, кілометр в другу, де-то сімдесят шість кілометрів було побудовано трубопровода з Халепі до водоочисної станції. Із них де-то около тридцяти кілометрів стальних труб, а остальні железобетонні. До хозпитєвого водопроводу побудований, проложена труба із железобетонних труб. Тепер далі. От е, по цьому водоводу передбачалося е, подавати воду в середньому сто вісімдесят метрів тисяч, е, метрів кубічних е, тисяч в сутки. Город потребляв сто тридцять. І збиток води Передбачалося скидати в річку Рось. Для чого е, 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 вирішено Кабінетом міністрів було будівництво водозабора е, з річки Дніпро? Тому що метеослужба дала, що із ста років річка Рось п'ять років буває маловодною. Тобто води немає. І для того, щоб город не остався без води, було побудовано водозабор і трубопровод. Ну, коли було будівництво закончено у сімдесят, то, у вісімдесят восьмому році, і стало питання подавати дніпровську воду на е, е, Білу церкву, от стало питання, а як її очистити? Ми звернулися в научно-исследовательські інститути. І, якщо пошукати, відповідь є научно-исследовательських інститутів, що цю дніпровську воду на даних очисних спорудах хоч питьового водопроводу Білої церкви очистити не можна. Треба нові очисні споруди будувати. От. Через це Міністерство комунального господарства не змогло прийняти на баланс водозабір Халеп'я і водовод. На, на, на рівні Кабінету міністрів вирішувалося питання передати в Міністерство меліорації е, цей водовід е, для е, орошення земель. Ну, теж, що то це питання не вирішилося. Ми осталися, як сказати, самі на сам. І водоочисна, водоочисні споруди були побудовані в сімдесят другому році. Була побудована одна нитка чугунна діаметром дев'ятсот міліметрів чугунна. Це пропускна способність цієї нитки десь сімдесят п'ять тисяч метрів кубічних в сутки. Этот, самий. Город розвивався. Потім побудували железобетонну другу нитку дев'ятсот міліметрів. Железобетонна друга нитка часто рвала пориви. І, і город Водопостачання міста було перебоями. Кроме е, всього, е, ну, на, на рівні Кабінету міністрів, Міністерства житлово-комунального господарства е, е, було вирішено подати воду на Умань. У дев'яносто другому році стало питання будівництва, будівництва е, третьої нитки водовода. По цю, е, по цій третій е, нитки замовником був водоканал. От. І ми будували її за різні кошти. За е, е, рахунок бюджетних ко- коштів, е, за рахунок власних коштів, за, за рахунок е, уманчан підключав. Потому, е, от. І у дев'яносто, е, е, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми її прийняли в експлуатацію. Вона працювала. От, коли е, е, було необхідність е, цей водовод, ми подавали воду з першого підйому на, на другий. Поступово об'єми промишленості уменшилися, е, споживання уменшилося. От. І е, е, не стало необхідності три нитки експлу- експлуатувати. Чого? Тому що скоростя е, у трубопроводах, ну, якщо споживали е, е, сто тридцять тисяч город і на Умань десять, сто сорок тисяч. І десять процентів е, е, на собственні нужди, на очистку, сто п'ятдесят тисяч ми подавали з первого, е, з пер-, з первого підйому, а стало сімдесят. Скоростя у- уменшилася, поэтому її вивели з експлуатації як резерв. От. Ми її в дев'яносто дев'ятому прийняли, е, прийняли, е, на баланс. Е, була создана комісія, я пам'ятаю, мною. От. Прийняли, е, е, на баланс, і вона все время була ця третя нитка на балансі водоканалу. Тепер е, е, я удивляюся там, е, що хто-то що-то претендує. Е, другий шинний у вісімдесят восьмому році прикра-, прекратив всяке б-, будівництво. А ми по дев'яносто другому році різні сроки будівництва, понимаєте? Різні сроки будівництва. Е, там уже ніяких шинників не, е, не, не було. Як може, е, сейчас хто-то, що-то претендувати на чуже майно, я удивляюся. Думаю, е, думаю, що Ну, на- знайдуться органи і прокуратури, е, і влади, котрі все це поставлять на місце. Це майно водопровідно-каналізаційного господарства міста Білої Церкви.
Чи була Дніпро-Рось трубопровід добудований до річки Рось? До якого місця?
Не було. Для того, ще раз, е, е, щоб е, бути об'єктивному, е, я розшукав технадзора, який вів будівництво по другому шинному комбінату хозпитьового водопроводу нашої. От. Була така тех- технадзор і вела будівництво Гуріна Валентина Ва- е, Васильівна. От. Я з нею вчора переговорив. Вона однозначно сказала, ніхто не будував е, це е, е, оцього збросного трубопровода від е, хозпитьового водопроводу в річку Рось. Ніхто не будував. І потім, е, скажіть, пожалуйста, е, який смисл збросний трубопровод будувати із стального трубопровода, коли там це безнапорний, безнап-, безнапорний трубопровод і збиток води. От, я е, говорив вам, що з Дніпра сто вісімдесят тисяч, от, передбачалося, город пот- потребляв сто тридцять тисяч, е, і збиток води е, передбачалося скидати в річку Рось для поповнення річки Рось. От.
Для розуміння громади, Новація один зараз намагається демонтувати трубопровід В три, який розташований від водочисними спорудами і першим підйомом, там, де, тобто там, де забирається вода. Зараз Іван Петрович розказує, що насправді трубопровід Дніпро-Рось, попри те, що й було запроєктовано, фактично не був добудований до річки Рось.
Пойміть е, правильно, е, що е, добудували до хозпитьового водопроводу. Оцього збросної труби від хозпитьового водопроводу е, до річки Рось ніхто не будував.
Тобто ту частину, яку хоче е, демонтувати Новація, фактично ніколи не була побудована як трубопровід Дніпро-Рось. І е, розкажіть ще, для чого взагалі в функціоналі от В три, коли її було переведено в резервну, е, от для чого вона необхідна? Тобто,
Рано чи пізно е, життя заставить працівників е, водоканалу увести її в експлуатацію, оцей водовід В три. Чого?
Мірова практика е, підсказала, що ніде не працює железобетон. А якщо е, е, і працює, його срок експлуатації двадцять п'ять років, а він уже тридцять років. Рано чи пізно е, розсипеться той, вищерлиться той железобетон і заставить життя е, е, працювати по чугунному трубопроводу і по е, стальному трубопроводу, де срок експлуатації цих трубопроводів п'ятдесят років.
Валерій Леонтійович, додасте ще, ще як теж очевидець подій, які тоді як, як ви будували трубопровід?
Я на той час працював начальником водопровідних очисних споруд. Як то кажуть, був в курсі справи та й всього того будівництва. Дніпро, Рось, трубопровід до наших водопровідних очисних споруд, доведений до камери, установлена засувка, не засувка, а навіть поворотний затвор. І на цьому будівництво було завершено. А цієї камери, вона так і стоїть камера, це тупік. Од неї не йде ніякий трубопровід в сторону річки Рось. А трубопровід В три проложений паралельно тим трубам, що В один і В три, які знаходяться в нас на той час зовсім в стороні від цієї камери. Так, щоб ви зрозуміли правильно, камера заглушена. Ще Іван Петрович сказав, зроби так, щоб ніхто не міг, не зміг відкрити ту засувку. Ми так і зробили. Заглушили, і на цьому у нас закінчилось. І цей водовід, ну, от казав Іван Петрович, який був смисл, допустим, тим проєктантам будувати збросний, я б його назвав би колектором, збросний колектор, самотечний притом, до річки Рось прокладати в сталі, в стальному вигляді. Немає логіки ніякої, тому що В три він будувався з таким розрахунком, щоб подавати воду із Росії, річки Рось, на водопровідні очисні споруди.
Що я хотіла звернути вашу увагу, тому що вже є і різні трактування і по-різному ми чуємо від людей, інформація доходить викривлена. Щоб ви розуміли, і ми знаємо, раніше ми завжди називалися Київоблводоканал, тому що ми об'єднували ще декілька міст Київської області і називалась наша, ми була комунальна, обласна комунальна власність у нас спільна, міст і сіл, селищ Київської області, тому що до нас відносилися ще Фастів, свого часу Ірпінь, Боярка, Бровари, Бориспіль, Сквира, ну, багато такі, Узин, це все були наші. Далі у тисячу, в якому, дві тисячі десятому році, здається, десятому
Десятому.
У дві тисячі десятому.
році, була така тенденція, цю власність розподілили, і частина власності, собственно, те, чим ми володіли, воно було передано в міську комунальну власність. Тобто це власність громади міста Біла Церква. Весь все те, що є водоканали, основні засоби, все це, це власність громади міста Білої Церкви, комунальна власність. Для Білоцерків води, згідно концесійного договору, вся ця комунальна, ну, це передано в управління. Це не власність Білоцерків води, це комунальна власність міста, вона так і залишається. Білоцерків води, води, вона просто передана в управління на п'ятнадцять років згідно концесійного договору. Але ми не маємо права не, не здійснювати ніяких реконструкцій, інновацій без погодження з міською владою. Тобто на любе втручання, основні засоби, навіть проведення реконструкцій, які там здійснюються, реконструкції водоочисних споруд, там фільтрів зараз на, на намічене, якісь проходять заміни мереж. На кожну таку дію ми беремо дозвіл у, у комунальної власності та концесії.
Комунальної власності і концесії.
Обов'язково на кожну нашу дію ми беремо такий дозвіл. Тобто громада повинна знати, що ми робимо і що, що з її майном проходить. Такі, ну, кричущі випадки, як з новацією, то, що люди приїхали на поле і пригнали ескаватор і мали намір демонтувати ту трубу, яку вони вважають, що це іменно водовод е, Халеп'ї. А, кричуще. Тим більше, що нам передано у згідно концесійного договору, це тепер називається футляр. В цій трубі проложено три трубки, там, по яким здійснюється транспортування гіпохлориду натрію для очистки води на перший підйом. Тобто ми вже зустрічалися у міського голови, у заступника міського голови, тобто поставили до відома е, міську владу, що це стосується забезпечення життєдіяльності міста, що в любе втручання, яке вони вважають за необхідне, воно може пошкодити або водоводи, або навіть цей футляр, в якому проходять нитки з гіпохлоридом. Це діючі спору, діючі передавальні пристрої, які знаходяться постійно в роботі. І це дуже небезпечно. Тому з міським головою було досягнуто е, певного такого, певна домовленість, все-таки постаратися не чіпати, вирішити це в судовому спорі і взагалі дійти кінцевого результату, тому що ну, це не небезпечно для забезпечення водозабезпечення міста. Це неможливо здійснювати такі дії, тим більш новація таким, ну, брутальним способом, тобто пригнати екскаватор на поле і починати щось копати, де лежать кабеля, де лежать водоводи. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Ну, ми очікуємо від громади підтримки і розуміння нашої позиції. Ми зробимо все, постараємося, що в наших силах для того, щоб зняти цю конфліктну ситуацію, яка для нас виникла досить несподівано в певному розумінні, тому що ну, ніхто не, не міг до останнього ну, розраховувати на такі дії, що це можна, можливо так приїхати і починати рити, копати і щось там демонтувати, те, що вони вважають за своє. Ми просто хотіли донести, розповісти вам все, що відбувається, щоб це було не кривотолки, щоб ви, напевне, знали з перших вуст, що відбувається і що належить місту. І, ну, донесли до жителів, до всіх нашу таку проблему. Було домовлено, що будемо ще зустрічатися, і начебто, да, було, щоб не чіпали. Тому що ці такі виїзди термінові, тобто йде дзвонок, що на полі стоїть екскаватор і збирається копати. Тобто виїжджають все, ми викликаємо міліцію, ес бе у, їдемо самі всі туди, приїжджає на виконавець і починає розказувати, що згідно судового рішення тут будуть зараз викопувати трубу, демонтувати, розрізати, забирайте своє, що ви хочете.
Тому ж.
Ну, це таке.
Тобто на сьогоднішній день
Це два таких уже було шалених виїзди з присутністю міліції в полі, це все таке відбувається. Наші працівники дивляться, ну вони відігнали екскаватор.
чотири кілометри поля. Це чотири кілометри поля.
Чотири кілометри. Це від забору до водоочисних споруд, тих, що знаходяться на Володарській трасі, до Ставищанської,
Як його охороняти?
А поле це їх новація.
дивляться. Поле спільна власність, там є і власність Державного університету нашого аграрного, там є і власність людей, які...
А з якою метою вони збираються демонтувати? Тобто їм необхідна земля, з якою.
Метал.
Я думаю, що це треба запитати в товариство «Новації», як
А.
Я думаю, да.
журналісти. Зверніться до них, скажіть, будь ласка, наше комунальне майно, з якою метою ви хочете тут?
Вони сказали, що вони демонтували вже майже сімдесят цих кілометрів труби, і тепер їм не вистачає тільки наших.
Так.
Та вони демонтували стальні трубопроводи, я ж знаю. Понимаєте? Е, із, е, от Халепі, е, там е, вис, е, високий перепад десь сімдесят метрів. Е, там запроектована була стальна труба. Вони демонтували, вони железобетон е, не, де, не демонтували. Е, ні. От, е, от піщаної до хоцпитєвого водопроводу е, іде железобетон.
Коло е, річки Рось, я ж ну, ходив, я участвував у, у комісії, прийомної комісії, ходив, як сказати, своїми ногами по всьому трубопроводу, от самої халепі. Этот. Вот. І е, ця компанія, нехай вона мені е, возьме і покаже акти виконаних робіт на, ці, е, на цей е, трубопровод, е, е, акти прийомки на цей трубопровод і е, покаже мою подпись. От. Е, що, що вони його будували. Вони цього не зроблять. От. Ну, е, переговорив я, ще начальник відділу Нечаєва працювала е, на ВОКСі е, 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 другого шинного. От. Є вона жива. Переговорив я з нею. Кажу, кому ви передали все? А як, э, какой-то компании э, вот так э, все, э, кучу бумаг взяли они со стола и уехали. Вот. Їх інтересує, э, інтересує э, сталь, більше нічого.
Товариство Білоцерківвода труба не належить, яка б вона не була, В три, футляр, вона не належить Білоцерківводи. Це спільна наша власність громади міста Біла Церква.
А вони показують документи, де показано, що це їх труба, на якому основанні вони взагалі
А, в- І вони показують, у них є судове рішення.
А за яким чином?
Судове рішення, що вони купили, вони купили у держави, купили,
Купили, в кого?
То вас.
е, да, да, що вони купили
У другого
Вони на біржових торгах у дві тисячі шостому році прийняли е, за договором купівлі-продажу, купили якби право власності на е, трубопровід Дніпро-Рось.
в дві тисячі шостому році.
Там є і нерухоме майно, і частина рухомого майна, і вони вирішили, що цей кусочок труби. Аргументація, я переглянула всю справу нашу, аргументація їхня, чому ці чотири кілометри їхні, е, тільки на основі арифметичних підрахувань. Тобто от по нашій документації труба сімдесят шість кілометрів, там десь п'ятдесят дев'ять, там десь тринадцять, е, так навіть написано там сімдесят шість мінус в дужках там пораховано, дорівнює чотири. От оці чотири, значить, оце і наша є труба. Співпали цифри.
Ні, ну ми це рішення ос-, ос-, будемо ж оспарюємо, оспарюємо в судовому провадженні, ну це буде далі. Просто зараз, е, такі дії несподівані і, е, ну, вандальні в певному с-, розумінні цього слова.
Скажіть, а представники Громади Білої Церкви, наша, так скажемо, влада допомагає вам якось розколювати?
Дуже допомагають, дуже допомагають. Прямо туди виїжджав Валерій Володимирович Гнатюк, два рази він е, повністю в курсі ситуації, він меру все виклав.
Два рази.
Туди виїжджали депутати міські профільних комісій.
Профільних комісій.
Да. Е, просто дивує інколи коментарі інших депутатів, що вони трактують, що щось там Білоцерківвода вкрала і не хоче віддати. То ви повинні розуміти, що Білоцерківвода разом з концесійним договором переданий отакий список, то перелічено все, всі основні засоби, які передані в концесію. Тобто переданий футляр. От ми експлуатуємо. Ніякі, як Білоцерківвода може віддати те, що їй не належить?
Дивіться, дивує насправді пасивність громади і, скажімо, поведінка ваших колег в якомусь сенсі. Колеги маю на увазі зараз журналістів. Тому що кожен журналіст має розуміти, що коли він бере матеріал і публікує щось, він несе відповідальність. Чи записано чи це зі слів, чи записано це просто власноруч написана стаття, це інформація, яку ви даєте громаді. Ви в ній, в ній розбираєтесь і ви маєте адекватно подати ту чи інакшу інформацію, а не тільки одну сторону висвітлення проблеми. І тому, коли інші представники сторони приходять своєї версії, запитайте іншу сторону, яка насправді була історія. Тим більше, е, ви живете в місті Біла Церква, і це ваша власність. Це не власність ТОВ «Білоцерківвода».